Щоб не гаяти час, поки ми їдемо, то, може, розповімо щось цікаве для наших глядачів, підписників.
Да, за кермом, відео за кермом.
Давно ми так не знімали.
Дуже давно.
Але часу обмаль, тому давай відповімо на актуальні запитання, які хвилюють зараз багатьох аграріїв.
Вітаю.
Пішли дощі майже по всій Україні. Посівна призупинилася. Як довго можна сіяти буде пшеницю? Волога буде, це вже плюс. Але, але до якого числа можна сіяти пшеницю, на що це вплине, як е, запобігти різним проявам негативу, скажімо так.
Ну, хороше запитання. Я колись розповідав аграріям, вітаю, друзі, на нашому каналі. Розповідав, що в мене є знайомий, який сіяв озиму пшеницю на Тернопільщині тринадцятого грудня і отримав шість тонн урожаю. Все це індивідуально, розумієте, оці якраз терміни сівби озимої пшениці для кожного регіону, для кожного поля вони абсолютно е, індивідуальні, якщо так, по-простому. В Одесі, наприклад, там в Одеській області, в Миколаївській області це зовсім інший клімат, е, зими зовсім різні по температурам. І, відповідно, період тепловий до настання е, низьких температур, він зовсім, ну, довший, триваліший. І там можна сіяти і до двадцятого листопада спокійно отримати нормальні сходи, і пшеничка перезимує. А якщо Чернігівщина, наприклад, ну, Сумщина, Харківська область, це північ, там вже низькі температури настають в листопаді місяці, перехід через плюс п'ять, ну, пізніше, можливо, перехід через плюс нуль, коли вже настає там кліматична зима. Там е, інші також в термінах сівби підходи, там, ну, вже вони стікають, розумієте? Якщо називають цей регіон, то там бажано до десятого жовтня вже посіяти озиму пшеницю. Але що робити, коли не було вологи? А попередник сьогодні під озиму пшеницю соняшник. Соняшник стоїть мокрий, не зібраний.
Ще потрібно його зібрати, підготувати ґрунт і посіяти якісно озимку, ну, озиму пшеницю. То відповідає на це запитання, що по кожному регіону. Південь України, конкретніше, Одеська, Миколаївська, Дніпропетровська область, Запорізька, частина Кіровоградської, Кіровоградщина, можливо, південь Вінниччини, от, ну, ці регіони, розумієте, можна сіяти спокійно озиму пшеницю, і це щорічно і роблять аграрії, десь до двадцятого листопада. В Україні, щоб ви розуміли, в листопаді місяці десь п'ятсот тисяч гектар сіється озимої пшениці. І хлопці отримують з пізніх посівів ще кращі результати, ніж з ранніх. Є волога, пройшли опади, як ми бачимо, от, пшеничка там за десять днів від сівби до сходів пройде, вона взійде, ну і почне набирати суму, там ефективніші температури будуть. І вона, ну, війде в зиму в фазі там двох листочків, ну бажано не в трьох, але можливо ще й розкуститися. Е, далі, центральна частина України, Полтавщина, Київщина, Житомирщина, ну, оці регіони, центр, Черкащина. Тут можна сіяти також, я скажу, спокійно до десятого листопада. Спокійно можна сіяти і також, враховуючи ці теплі зими, можна отримати сходи і пшеничка нормально перезимує. Я не пам'ятаю за останні там свої двадцять п'ять років, щоб озима пшениця в зимовий період вимерзала. От так от змінився клімат, розумієте? Частіше вона а, попадає під весняні примор, заморозки, ой, ну, заморозки, да, низькі температури. До мінус восьми, як в цьому році, до мінус десяти. Далі йдемо. Північ, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, ну, підконтрольні регіони там Донеччини, ну, північ, північний схід. Друзі, озиму пшеницю в цих регіонах також вже всі терміни оптимальні майже закінчились. І десь вони до п'ятнадцятого жовтня. Це не, не оптимальні, а допустимі. Є терміни оптимальні, є терміни допустимі. Ми називаємо допустимі. Але враховуючи ситуацію з кліматом, я маю на увазі з вологою, коли було сухо, неможливо було посіяти, якщо хлопці отримали вологу в ґрунті, сійте, можна сіяти. Ну, от у нас е, на календарі десь там, ну, десяте жовтня, То ми можемо до першого листопада в цьому регіоні зібрати ще соняшник, доробити його, тобто підготувати ґрунт, підготовити ґрунт і посіяти озиму пшеничку. Да, вона не піде розкущеною, зразу, відповідно, я скажу, що необхідно зробити при цих уже ну, незвичайних термінах допустимих сівби. Ми це так будемо називати. По західних регіонах Львів, Тернопільщина, Волинь, Чернівці, Хмельниччина, ну, навіть ну, більш західні регіони. Друзі, можна сіяти також спокійно до двадцятого листопада, не хвилюйтеся і згадуйте мого друга, який сіяв тринадцятого грудня на, в Заліщицькому районі Тернопільської області озиму пшеницю і отримав ще шість тонн більше, ніж ті хлопці, які посіяли в вересні. Ну, можливо, шість тонн не так вже багато, але при таких термінах сівби. Тепер, що необхідно зараз зробити, враховуючи ці пізні терміни сівби? Я не буду, друзі, називати фактор обробітку ґрунту, збирання соняшнику. Ви це самі без мене прекрасно розумієте. Щоб швидше посіяти озиму пшеницю, там, де після опадів, можливо, потрібно десикацію провести, проведіть її, досушіть і зберіть. Через те, що погода, ви бачите як, тривалі опади, вони можуть повернутися. Спокійно вони можуть повернутися, ще зайти якийсь циклон і знову задощить на десять-п'ятнадцять днів. А вже тоді, коли задощить в кінці жовтня, це буде ще гірше. Через те, що попереду ще будуть нормальні теплі дні. Ще, по суті, не було бабиного літа, першого, другого. Ще будуть температури до плюс двадцяти, буде сонячна погода, ще все буде нормально. Тому сорти, перегляньте сортову політику. Для пізніх термінів сівби, для пізніх термінів сівби, е, необхідно підбирати пластичні сорти до термінів сівби. Не потрібно загущати, не слухайте оті рекомендації, що треба загущати там по п'ять-шість мільйонів, друзі. Не потрібно, сучасні сорти, вони добре кустяться. Сійте максимально десь, ну максимально це чотири-чотири з половиною мільйона а, на один гектар. Не потрібно вам а, робити розрахунок, що один пагін це один грам, і ви посієте сім мільйонів і отримаєте сімдесят центнерів. Це все профанація, друзі.
А якщо будуть сіяти українську селекцію, то теж не треба загущати.
Міф.
Те ж саме. Та українські сорти, вони не гірші, ніж європейські. Сучасні українські сорти Миронівського інституту, Інституту фізіології, генетики нашого Національної академії наук, сорти Одеського селекційно-генетичного інституту. Вони мають потенціал по десять-дванадцять тонн, і в них абсолютно прекрасні характеристики, і також їх не потрібно загущати. Загущення – це шлях в нікуди. Третє, що ми порекомендуємо, це глибина сівби. Не заглиблюйте при цих пізніх термінах там навіть на чотири сантиметри, друзі. Максимум три, два з половиною. Вистачить, вона вузол кущення при нормальному обробітку ґрунту. Якщо у вас не подрапано, не подряпано там, як попало, при нормальному обробітку ґрунту вона закладе вузол кущення на глибині три сантиметри. Розумієте? А, така вже в неї біологія, властивість ну, цієї культури, пшениці. Тому два з половиною — три сантиметри – це чим ви мільче посієте, тим у нас вона буде знаходитися в умовах тепліших, розумієте, через те, що ночі сьогодні прохолодні, а вдень температура вже так собі, одинадцять-дванадцять градусів. І тому для того, щоб нормально всходила і швидше пшеничка, потрібно тепло, ну, волога є, повітря буде і тепло насамперед. Буде тепло, вона швидше взійде і швидше розкуститься. Це три такі основні поради. Густота, глибина і сорт на даний час. Мінеральне живлення. Постарайтеся, друзі, все-таки дати в рядочок добрива, не під культивацію, якщо є можливість. При сівбі в рядок мінеральне живлення. ен пе ка комплексні. Хай їх буде небагато, п'ятдесят-шістдесят кілограм з мікроелементами. Виробники на сьогоднішній день в Україні є Тімакаро, Яра, Бінфілд, Еліксір Зорька, інші виробники, де добрива збалансовані по азоту, фосфору, калію плюс мікроелементи. Це найкраще рішення. Можна сіяти і суперфосфатом, і замофосом, абсолютно нормально. Але я кажу, ну, даю рекомендації, що краще. Ми ж, ми про це ведемо розмову. Тобто в рядочок, сівалочка, якщо є можливість ер ка де внести, рідкі комплексні добрива в рядочок, це буде взагалі, в кого зернова сівалка має аплікатори, сьогодні є такі можливості, це зробіть.
Оце основні такі моменти, які потрібно, ну, якісний обробіток ґрунту. Якісний обробіток ґрунту – основа із основ. Подрібнення рослинних решток соняшнику. Соя, якщо ви зібрали сою якісно, без е, валків там різних по полю, її можна сьогодні посіяти навіть і поверхнево, я маю на глибину там два з половиною до трьох сантиметрів. Сьогодні є сівалочки, е, по сої прекрасно це робиться, можна навіть і без, ну, по, по нулю посіяти пшеницю. Пшениця нормально абсолютно витримує і технологію стриптіл, і технологію ноутіл. Це не горох, там, не інші культури, а пшеничка це витримує. А якщо ви рихлите, орете, дискуєте, якісне подрібнення решток, рівномірний розподіл по полю і якісний, ну, сам обробіток. Ну, а на яку глибину? Ну, вісім-десять сантиметрів, в залежності від поля, від ґрунту. Потім предпосівний обробіток, предпосівна культивація. Ну, якщо у вас не сівалка, яка зараз сіє, обробляє, ну, посівний комплекс. Пьотінгер там чи Лемкен, сьогодні багато також сівалочок, які зразу і обробляють ґрунт, і сіють. Питайте, пишіть, коментуйте. Друзі, да, саме головне, саме чуть не забувся. Вподобаєчка від вас і підписка на наш канал. Ми вдячні всім нашим підписникам. На... Наша команда скоро сягне позначки тридцять тисяч. Це вже хороша аудиторія наших прибічників, аграріїв. І тому ми не зупиняємося, ми робимо, самі розвиваємося. Читайте, слухайте тільки професійних і мудрих порадників.
Ну, чомусь сімдесят п'ять відсотків дивляться нас не підписаними.
Мабуть, вони не знають, як це підписатися, то там, друзі, є така позначка підписатися. От тис, натисніть на неї і підпишетеся на наш канал. А там є колокольчик, дзінь на нього. І в нас більше вже півтора тисячі відео, чи більше, чи біля, більше півтори тисячі відео на нашому каналі. Ми десь ходимо п'ятірку а, ну, блогерів аграрних з кількістю відео на Ютубі. І вони всі абсолютно хороший контент мають, хороший формат, гарно прослуховуються. Ми це стараємося. У нас хороша команда, яка робить все для вас, для того, щоб ви отримували задоволення і отримували е, хорошу, завчасну, головне, друзі, завчасну, завчасну о, інформацію, щоб ви не мали е, саме Саме-саме гірке – це збитки.
О, поки ти розмовляв, у мене питання з'явилося.
Угу.
Ти прогнозував, що будуть збільшені площі озимої пшениці. А ці дощі, які, які затримали посівну, можуть сказатися так, що площі будуть знижені?
Та я рахую, що ми маємо досить великий парк посівних комплексів, сівалок. Це не комбайни. Ми, погода стане, і аграрії будуть в день, в добу сіяти великі площі, то можна сіятися оцю всю площу п'ять мільйонів двісті тисяч, можна завершити за десять днів. При тому, ну, щоб зібрати, головне зібрати соняшник. Сьогодні соя, ну, по сої менше будуть сіяти. Сьогодні соняшник основний попередник. Його в полі ще два мільйона гектар. Тобто два мільйона соняшника це піде під озиму пшеницю. Пшениці посіяно також десь два мільйона, план п'ять і два. Ще три мільйона сіяти. Тобто два мільйони гектар це піде по соняшнику, там з невеличким. І його необхідно швидко зібрати і поле підготувати і посіяти озиму пшеничку. Цукрові буряки збираються, ну двадцять п'ять відсотків зібрали. Можливо, хтось по бурячку посіє, по цукрових буряках. Також непогане рішення. Сої в нас ще дуже багато, сорок шість відсотків зібрано з два і чотири мільйона. Тобто ми мільйон гектар десь ми сої зібрали з невеличким там, на сьогоднішній день. А, а ще мільйон чотириста, от десь по сої ще хлопці посіють, ну, тисяча чотириста точно а, гектар. Інша соя там це піде як попередник під сою чи під кукурузу. Тому головне швидко зібрати культуру, яка йде попередником під пшеницю, підготувати поле і виконати сівбу якісно, спокійно, з нами, з нашою допомогою потрібно. Друзі, викликайте, ми готові завжди приїхати до вас в господарство, і ми можемо разом попрацювати. Інформація про нас є скрізь. І тому телефонуйте, і ми.
А що ти скажеш за озимий ячмінь? Його можна сіяти так, також, як і озиму пшеницю, чи терміни його інші?
Ну, діло в тому, що зимостійкість озимого ячменю в рази менше, ніж пшениці. Якщо пшеничка сучасні сорти на вузлокущення десь витримає е, до мінус двадцяти, мінус двадцяти двох, то озимий ячмінь десь в межах мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять. І найкраща фаза його перезимівлі – це фаза кущення. два-три пагона.
І тому ми все-таки рекомендуємо, друзі, ячмінь швидко сіяти. І тут терміни сівби, ну, вже порогові ці терміни, вони значно менші, ніж в пшениці. Я рахую, що оптимальні терміни, в залежності від регіону, наприклад, в західних областях України, ну, до двадцятого жовтня його необхідно посіяти, і озимий ячмінь, щоб отримати фазу кущення.
А на півдні?
На півдні можна сіяти його десь до двадцять п'ятого жовтня, озимий ячмінь. Озиме жито, хто займається, можна сіяти і довше, в неї зимостійкість досить висока в жита. Жито можна сіяти, жито можна сіяти в листопаді спокійно. А от з озимим ячменем, в основному всі сорти сучасні озимого ячменю, вони в зиму мають війти вже розкущеними. В фазі одного листочка, двох листочків, а найгірше це три листочка. Ячмінь точно так же, як і пшениця. Фаза трьох листочків — це тринадцята фаза бі бі сі ейч, а, ну, стадія, макростадія, тринадцята якраз, вона є найгірш, є найгірша. Іменно для того, щоб війшло в зиму. Тому ячмінь треба швидко сіяти. І тим паче площа його скорочується в Україні десь до п'ятсот тисяч гектар озимого ячменю. Тому з ячменем, друзі, ми маємо спішити. Підписуйтесь, коментуйте. На все добре. З вами сьогодні команда Art Fields по дорозі до нашого партнера, який також ще буде сіяти озиму пшеницю. До зустрічі на каналі. Пока-пока.